Всім привіт! Друзі, я свого часу знову ж таки перебувала на тій роботі, яка мені була не надто до вподоби. І я розуміла, що мені там дискомфортно. Відповідно, я могла відпроситись у керівництва на півдня, на півгодинки, побігти на іншу співбесіду і, перебуваючи на одній роботі, автоматично шукати іншу. Я була переконана в тому, що моє життя, воно в моїх руках. І якщо не ця робота, то буде інша. І я не буду працювати там, де мені дискомфортно. Саме тому я змінювала чимало робіт, шукаючи себе. Ну, нарешті знайшла, вивчаючи свої циферки і розуміючи, що саме потрібно мені. Але я хочу вам сказати про те, що коли ви перебуваєте на тій роботі, яка вам неприємна, і вам дійсно там погано, вам дійсно болить середина, то дуже вам рекомендую взяти відповідальність на своє життя і, відповідно, зробити певний крок. Знову ж таки, перебуваючи на тій роботі, яка вам не подобається, не потрібно відразу звільнятися, все кидати, прибирати, бо хтось так сказав, да? І бігти щось міняти. Ви можете просто-напросто виставити знову ж таки резюме, походити по співбесідах, подивитись, що ваше, прирівняти себе до іншого і так далі. Тобто ви вибираєте, вибір він завжди у ваших руках. А поки ви просто-напросто сидите, розказуєте, що дуже погана робота, все надоїло, керівництво якесь не таке, і всі не такі, а ви така бідолашка сидите і терпите. То яка б це гірка не була правда, але вам дійсно там подобається. І вас дійсно влаштовує абсолютно все, абсолютно все. Ви просто маєте ж дати якесь логічне пояснення цій ситуації, от і придумаєте певне виправдання. Знову ж таки, абсолютно та сама ситуація застосовується у фінансах, у відносинах, у реалізації і так далі, навіть в здоров'ї. Коли ви перебуваєте в прямо попі, от прямо здоров'я дійсно зайшло в критичний стан. І ви нічого не робите для того. Наприклад, вам кажуть, от на, випий оці таблетки, тобі допоможе, да? А ви кажете, да ні, я їх пити не буду через те, що вони мені не допоможуть. По-перше, ви автоматично відбираєте в себе ось цей шанс на вилікування. А по-друге, це не то, що вони вам не допоможуть, це ви не хочете видужати. Знову ж таки, з власного досвіду скажу, що коли я перебувала в такій жопі по здоров'ю, то я пила абсолютно всі таблетки, які тільки мені казали. Я робила все, просто все те, що мені говорили. Мені казали, що комусь допомогло там пити воду, да, там вранці, комусь допомогло то. І я робила абсолютно все. Через те, що коли ви не хочете перебувати в тій жопі, то ви робите все, щоб звідти вибратись. А коли ви просто-напросто, знаєте, як шукаєте відмазки, ну, відповідно, жопа вам подобається. І це також нормально, адже вибір